Михайло Ніколаєв, який у вересні 2023 року офіційно був затверджений на посаді очільника управління молоді та спорту Миколаївської ОВА, сьогодні, 17 січня, розповів про роботу свого управління у минулому році.
Серпня місяця 2023 року ми провели вже регіональних змагань 23 з олімпійських, неолімпійських видів спорту, визнаних в Україні. Ще у 2023 році ми профінансували за рахунок управління 51 навчально-тренувальний збір, виїхали на 131 всеукраїнське змагання. Взагалом бюджет цих витрат склав біля 6 мільйонів гривень.
Михайло Ніколаєв зазначив, що спортсмени продовжують гідно представляти нашу область на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Про це свідчать 367 медалей різного гатунку, які були здобуті у 2023 році. Також Миколаївщина сподівається побачити своїх представників на цьогорічних Олімпійських іграх у Парижі.
Є сподівання, що будуть навіть олімпійські ліцензії у 2024 році. Це Коновалов Даніл, стрибки у воду, який в 2023 році виграв чемпіонат Європейські ігри треті. Він в двох дисциплінах став золотим переможцем. І Аліна Палазюк, це фехтування, яка є лідером всеукраїнського рейтингу з фехтування.
Розповів очільник спорту області і про новий всеукраїнський спортивний проєкт, який був підтриманий Офісом президента України.
Наприкінці 2023 року була започаткована і підтримана Офісом президента змагання серед шкільних ліг, така нова тема в нашій державі. Шкільні ліги, вони більш спрямовані на те, щоб залучити дітей, які не є професійно займаючимися в закладах спортивних. Тобто це діти, які там дворовий футбол, баскетбол, тобто яких можна залучати і відволікати від проблем війни і нашого соціального навантаження зараз.
Наразі 251 команда з Миколаївщини зареєструвалась у проєкті, який має назву «Пліч-опліч». Школярі змагатимуться у 5 видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. А амбасадорами проєкту стали Аліна Полозюк – фехтування, Ельмір Набієв – бокс та Руслана Кузікова – важка атлетика. Далі Михайло Ніколаєв відповів на питання щодо можливості проведення в Миколаєві матчів Вищої баскетбольної ліги України, у якій виступає команда «Нікабаскет».
Але там дуже багато нюансів, які потребують в першу чергу створити декілька груп робочих і комісій, які будуть це все провіряти. І це не буде створена група там з якихось просто тренерів або там людей зі спорту. Це ДСНС і так далі, хто відповідає саме за це. Основна перша і основна вимога – це наявність укриття. Якщо укриття немає, ніхто нічого проводити не може.
Підкреслимо, що окрім цього обговорювали можливість проведення матчів миколаївських команд і інших видів спорту.
Сюди затягнути нам, я думаю, що не вдасться Суперлігу, вищу лігу, Нікабаскет. Ми намагалися це із гандболом проробляти, тому що у нас Реал грає. І Южанка наша, зараз вона інакше трохи називається, волейбольна команда, також проробляла.
Мало того, що не бажають їхати сюди, бояться, а більш того, дуже важко знайти те, що приїдуть контролюючі з федерації і допустять сюди.
Більше подробиць сьогоднішнього брифінгу ви можете дізнатись, якщо подивитесь його повну версію на офіційному ютуб-каналі телекомпанії «Март». Сергій Мельников, Богдан Іванов, Влад Невідомський. Новини на телеканалі «Март».